Прийдуть пасхальні свята, ми всі будемо навздогінку вітатися один з одним. Христос воскрес, воістину воскрес, будемо відповідати, будемо ходити по гостях, будемо їсти шашлики, пекти, все у нас буде як зазвичай. І все це буде робити в переважній більшості своїй люди, які називають себе християнами. Люди, які носять хрестики, хоча зараз вже і хрестики навіть лінуються носити. Ну, але тим не менше люди, які хоч в якийсь спосіб, хоч в якусь міру, але все-таки ідентифікують себе з християнством. Люди, які нібито не заперечують, що це важливо, прийти у храм, посвятити Пасху, прийти раз в рік до сповіді. Але люди, які в більшості своїй не відчувають внутрішньої потреби, щоб якось своє життя намагатися змінювати. Люди, які не задумуються про те, що життя християнина – це шлях до преображення. Люди, які, в принципі, мають своє сумління і яким це сумління підказує, що вони живуть не зовсім правильно, що вони мали б жити трішечки по-іншому. Але не маючи бажання, не маючи якоїсь внутрішньої сили, ці люди будуть говорити і говорять з року в рік: ну що зробиш, такий час, таке суспільство, воно не можна по-іншому, і в церкві все не так, і священники не такі, і це ніби їм якесь дає, знаєте, таке моральне право не працювати над собою. І дуже часто так відбувається в нашому суспільстві, що ми задля того, щоб не змінювати себе, не преображати себе, не ставати кращим, ми шукаємо причини зовні, чому в нас так є, так як в нас є. І в якийсь момент ми ніби себе заспокоюємо і думаємо, що цього буде достатньо, цього недостатньо. Я хочу просто, щоб ми чітко з вами зрозуміли, що всі ці відмовки, всі ці пояснення, чому ми не преображаємося, чому ми не стаємо краще, це просто відмовки, не більше і не менше. Тому що є така просто загальна на всіх хвороба для всіх людей.
Ми дуже самолюбиві, ми дуже горді, і ми дуже не хочемо в своєму житті вчитися казати самим собі «ні». І через це, в принципі, страждаємо. І як свідчення того, що, знаєте, що насправді не проблеми в церкві, не проблеми в вчителях, на нас оце все не впливає. От уривок євангельський, який ми сьогодні читали. Христос, як на вашу думку, це досконалий вчитель? Досконалий. Вже досконалішого за Христа вчителя просто не існує. А давайте подивимося на це Євангеліє трошечки глибше, не самим цим уривком, а в контексті. В контексті, наприклад, трьохрічного служіння Ісуса Христа на цій землі. Пам'ятаєте, коли Він прийшов, вже дорослий, прийшов до Івана, охрестився. Пам'ятаєте, як Він ходив по Ізраїлю, обирав собі своїх апостолів, митаря Матфея, інших апостолів. Пам'ятаєте, як вони потім ходили разом з Христом, як вони бачили і чули якусь дивну проповідь з Його уст, як вони бачили на власні очі, як Христос дарував зір сліпим, незрячим, як Христос зціляв прокажених, як Христос воскрешав померлих. Тобто вони бачили на свої очі, щось таке немислиме. Вони бачили чудеса. Як часто сучасній людині, сучасним християнам здається, коли от ми проживаємо своє повсякденне життя, молимося, підносимо свої молитви до Бога, і нам дуже часто здається, нам нашіптує щось у вухо, що Бог ніби безучасний в нашому житті, що Він ніби нас не чує. І тоді поселяється в наших серцях якась зневіра, а може щось не так, а може я не такий. Ну, Бог вже з нами. Ну вони ж бачили. Вони бачили щось таке дивне. Тисячі людей навколо були шоковані тим ділам, які являв Христос на цій землі. І от оці апостоли, 3 роки вони ходять з Христом. 3 роки вони бачать, як Христос повертає людям сенс в житті, як Христос зціляє поломані долі людські, як Христос простягує руку звичайним людям. Вони чують Його проповідь, заповіді блаженства, іншу проповідь, яку Христос говорить. Вони все це чують. І от проходить 3 роки. Оцей євангельський уривок, який ми сьогодні з вами почули в храмі, це події, які відбулися в Єрихоні, в момент, коли Христос вже збирався виходити з Єрихона і йти в Єрусалим.
І тут оцей день, коли він ще в Єрихоні перебуває, обов'язково ж цепляються до Христа, якщо взяти весь 10 розділ, з якого цей уривок, обов'язково ж з'являються фарисеї, яких теж зачіпає проповідь Христа, які теж не мають спокою через те, що люди слухають Його і люди прислухаються Його, які теж починають Його спокушати якимись такими примітивними придирками. І на початку 10 розділу, хто схоче, той прочитає, фарисеї приходять і до нього черговий раз і намагаються його якось підколупати і казати: от що ти нам скажеш? Мойсей, наш вчитель, дав нам право давати людям розвідного листа. А ти що кажеш? І Христос їм каже: почекайте, заспокойтесь. Мойсей вам дав право давати розвідного листа тільки по одній простій причині, тому що ви люди жорстокосерді. А я вам, каже, кажу, що те, що Бог з'єднав, людина нехай не розлучає. І дивлячись на цей момент, хочеться дивитися на нас, на самих себе. Ми ж так само в своєму житті задаємо дуже часто такі каверзні питання. А можна мені оце зробити? А якщо я так комусь скажу, а якщо я так комусь поступлю в тій чи іншій ситуації, це буде правильно чи неправильно? І дуже багато з нас такі запитання задає, каверзні. Але я хочу, щоб ми сьогодні були чесними з собою і згадали ті моменти, коли ми задаємо оці всякі такі каверзні питання, щоб самих себе виправдати. Ми ж чуємо голос власного сумління. Чого й задаємо ці запитання? Бо щось всередині нас говорить: не поступай так, не говори то, ну не біжи за тим. Але ми, щоб виправдати себе, приходимо навіть інколи до священника і кажемо: а можна мені отак поступити? І коли б священник сказав те, що ми хотіли почути, нам як єлей на душу, от тоді ми можемо з чистим сумлінням в лапках іти і робити те, що ми хочемо. Далі той 10 розділ продовжується іншою проблемою, яка теж перегукується разом з нами. Іде Христос, проповідує. І завжди біля того, хто проповідує, знаходиться купа така, знаєте, як то їх називають, приближені. Люди, які в темі, люди, які, як каже сучасний світ, при ділах. І тут їм теж щось, вони ж такі важні, вони ж такі центрові. І тут діти. Діти бігають, кричать, намагаються до Христа підійти. Ідеш, якісь діти будуть заважати такій важливій місії Христа. Вони починають гонити тих дітей, бо вони заважають. І Христос знову обрубує своїх ближніх, своїх приближених і каже: слухайте, заспокойтесь, не бороніть дітям приходити до мене. І благословляє.
Як ми часто стоїмо в храмі, особливо в тому кутку. Аж когось там аж щось шкребе, чого ж вони кричать, ті діти, що ж вони спокою собі не знаходять. Це нічого, що ми тут самі дорослі люди, які свідомі, які адекватні, стоїмо тут 2 години і інколи так вже з ноги на ногу переминаємося і думаємо, коли ж то воно вже закінчиться, щоб вже нарешті піти додому. Ми, дорослі, не можемо витримати 2 години, а нас дратують ті карапузи, які там не дають спокою в тому правому кутку. І Господь каже, люди, не на те ви трошечки дивитесь. Дякуйте Богу, що вони сьогодні тут граються. Дякуйте Богу, що в нашому храмі кричать діти. Як страшно буде, коли наші храми спустіють і не буде в них дітей. Як страшно, коли в наших храмах не буде молоді. Це буде означати щось трагічне. Далі інший фрагмент з цього самого 10 розділу. Петро, на якого найбільше впирався Христос, на якого найбільше покладав надії Христос, і в одному з інших моментів казав йому: ти камінь, на тобі, каже, я буду будувати церкву. І тут цей Петро, який бачив проповідь, чув проповідь Христову, бачив всі діла, що витворяє? Каже, Господи, ну, він відчуває цю напругу, цю епічність моменту, що Христос вже йде в Єрусалим, і він постійно, Христос говорив, що там буде важлива подія. І він ні про що інше не переживає, а тільки переживає про себе. Каже, Господи, ну от ми все залишили, пішли за тобою. А що нам, каже, за це буде? Ну вдумайтесь, людина, на яку найбільше покладається, навіть в такий важливий момент каже, ну що мені буде за те, що я за тобою хожу? І Христос каже, що той, хто залишив все заради мене, він вже має. І тут Христос далі говорить, власне, оці слова, які ми сьогодні чули. Іду в Єрусалим, каже, там мене візьмуть, будуть бити, будуть знущатися, вб'ють. І мали б ми думали, коли б ми почули таку історію, то ми б, мабуть, насторожилися, сказали, та ти що, якось так, ну шкода, ну якось би щось думали. Але дивимося далі на реакцію апостолів. Він їм говорить про свої муки, він їм говорить про свої страждання. Підходить двоє інших, Яків і Іоанн. Господи, каже, а можеш так зробити, щоб ми потім сіли один праворуч тебе, другий ліворуч? Ну не цинізм. Ну 3 роки вони це все бачили. 3 роки вони з ним все це переживали. Чули найкращі проповіді, які тільки можна почути. А в них в голові сісти праворуч, сісти ліворуч. Що мені буде за те, що я за тобою хожу?
Нічого не нагадує. Мені здається, що от насправді 2000 років пройшло, а ми, учні Христові, ми лишаємося точно такими самими, як і у всі віки. Кожного свої клопоти, в кожного свої бажання, в кожного свої хотіння. Ну да, прийшли, послухали Євангелія, ну послухали проповідь, да, важливо, все. Наступну неділю прийдемо вербичку посвятимо, пасочки потім прийдемо посвятимо. Щось воно все так без змін. І знаєте, закінчується ця глава, що бачить сліпого Вартимея. І черговий раз після цього всього почутого, після цього учнівського цинізму, Господь просто ще і ще раз являє свою любов до людини і повертає зір сліпому. І мені здається, знаєте, що до сьогоднішнього дня найбільшим бажанням Бога є, щоб ми з вами, християни, прозріли. Щоб ми з вами зрозуміли, ми можемо жити далі так, як ми живемо. Ми можемо робити те, що ми робимо. Ми все це можемо, і ніхто нас за руки хапати не буде. Але, знаєте, от в моменти, коли ми з вами переживаємо якесь внутрішнє сум'яття, розбитість, пустоту, коли ми переживаємо якусь проблему чергову в своєму житті, ну, нам треба просто зрозуміти, ми пожинаємо плоди. Коли людина немирна, коли людина неспокійна, коли людина нещаслива, коли людина незаспокоєна, вона пожинає плоди, плоди своїх хотілочок. Ми сьогодні маємо з вами неділю, яку церква назвала неділею Марії Єгипетської. І неспроста поставила нам її в приклад, тому що, якби підкреслюючи, дивіться, ну це теж звичайна жінка. І в її житті всі її проблеми почалися з того самого, що починаються всі проблеми кожного з нас окремо взятого. Вона ж, очевидно, народилася і хотіла бути щасливою. Вона ж народилася і, очевидно, хотіла, щоб її хтось любив. Вона хотіла до когось пригорнутися, вона хотіла відчувати своє тепло. І це нормальне бажання. І всі наші бажання в більшості, вони бувають нормальними, коли вони не переступають міру. І коли людина починає забагато пити, вона стає алкоголіком, людина стає наркоманом. І коли людина занадто задовільняє своє тіло, вона доходить до того, до чого доходить, і до чого дійшла Марія Єгипетська. Вона почала продавати своє тіло.
Вона довела себе до безумства. Вона інших зводила з розуму, бо була дуже красива, вродлива. І навіть так, знаєте, так парадоксально, і навіть так трагікомічно і смішно, що вона разом з паломниками пливла до святині і на тому пароплаві тих самих паломників і спокушала. І навіть це перегукується з нашими днями, бо в нас такі самі сьогодні паломники. Їдемо ніби до святині, а насправді їдемо, щоб себе облажати. Попробуйте сьогодні паломників повезти кудись в паломництво в автобусі без кондиціонера. Вам зразу книгу скарг напишуть. Як так? Я паломник, я гроші заплатив. Як ви мене без кондиціонера возите кудись? І люди забуваються, що таке паломництво. Приїжджають в Почаїв і кажуть екскурсоводи, той, хто проходить під цією аркою, тому прощаються гріхи. І наші насичені під коньячком люди, паломники, вийшовши з автобуса з кондиціонером, проходять під тією аркою і кажуть, мені гріхи мої простились. Ну не абсурд? Це нічого, що наші старші люди колись, коли мали якусь проблему, проживали якусь біду, вони вирушали дійсно в далеке паломництво, щоб мати час в дорозі подумати про свою проблему і помолитися, позбивати ноги об каміння. І, звичайно, коли вони, пройшовши довгий і тяжкий шлях, проходили, доходили до святині, то їхнє серце наповнялося покаянням і гріхи їхні прощались. Але нам таке не підходить. Отакі ми християни. І тут, знаєте, дуже важливо не просто нам посварити навіть самих себе. І те, що я вам говорю, це не просто бажання, знаєте, от ще раз показати, які ми грішники, як дуже часто я чую, є люди, які кажуть, та знов підеш в церкву, знов тобі нарозказують, що ти там грішник, що ти таке непотрібство. Стоп, не про це мова. Коли ми говоримо про наші проблеми, коли ми говоримо про наше невідповідання істині, ми не говоримо, щоб один одного вколоти, бо ми всі одинакові насправді. Ми озвучуємо проблему, я народжую в наших головах дискусію, щоб ми не примирилися з тим всім неправильним, що є в нашому житті. Дуже важливо розуміти, що є біле, а що є чорне. Дуже важливо розуміти, я правильно живу чи я неправильно живу. Бо навіть якщо я неправильно сьогодні живу, але я це усвідомлюю і я цього не виправдовую, я буду наповняти своє життя покаянням, я буду стояти перед Богом і казати: Господи, ну пробач мене, сотий раз я роблю те саме, щось, щось зі мною робиться. Не можу поки що від цього відмовитись, не хочу від цього відмовитись, хоча й не хочу з цим змиритися, що воно є в моєму житті. Ми для цього говоримо і озвучуємо наші з вами проблеми.
Щоб не настав в нашому житті момент, коли ми примиримося з неправдою. Бо тоді буде біда. Це буде те, про що казав апостол Павло, що деякі живуть так, що ніби спалили своє власне сумління. Не дай нам Бог спалити власне сумління. Так, грішимо, так, не такі. Але коли будемо стояти перед Богом, не виправдовуючи, будемо казати: Господи, грішний, але Твій, і хочу бути Твоїм, і не хочу загубити себе. Допоможи мені. І Господь приймає таких людей, Він чекає від нас цього. І по мірі можливості, по мірі старання тоді кожного з нас буде дарувати свою благодать, і ми будемо преображатися навіть незримо для самих себе. От того й треба говорити про якісь неприємні речі. Знаєте, почув таку дуже важливу думку. Правда, якісь протестанти вони говорили, але неважливо, важливо, що вони дуже гарно озвучили. Вони кажуть, що сьогодні ми, християни, дуже часто нарікаємо на те, що багато нападок на церкву, що багато претензій до церкви. І така гарна думка, він каже, насправді це дуже важливо інколи в житті подивитися в дзеркало на себе. І те, що з нас сміються, і те, що десь на нас вказують пальцем, дуже важливо інколи подумати, а може люди мають рацію? А може ми справді трошки не в той бік кудись ідемо? Бо ми порушили основну заповідь, ту, про яку казав апостол Павло в посланні до Коринфян. Він казав, що а суд Божий має початися з дому Божого. Іншими словами, якби ми самі до себе ставились критично, якби ми самі себе судили, ми б не допускали багатьох таких нехороших речей в нашому церковному житті, християнському, якими інколи наповнене наше церковне життя. Ми б виправлялися. Але нам так не хочеться. Нам хочеться вірити в свою унікальність, нам хочеться вірити в те, що ми не такі погані, але ми ж, на відміну від інших, хоч в неділю, але прийшли у церкву. Цього замало. Господь чекає від нас більшого. Господь бачить цей світ, який живе в зневірі. Господь бачить цей світ, який потопає в депресіях, і в тих різних своїх пороках і хворобах. І Господь чекає своїх вісників. Він хоче, щоб наші серця наповнялися Його благодаттю і щоб ми мали чим поділитися з іншими. Бо ми ніколи не зможемо іншим дати того, чого самі не маємо.
І тому, стоячи в храмі, молячись, стоячи перед Богом ще в цей період Великого посту, бачачи свою невідповідність істині, тихо і просто маємо казати до Бога: Господи, хай справді прости мене. Ну не вчуся, ну я, ну впертий я. Ну люблю я свої оці всі витребеньки, якими наповнене моє життя. Пробач мене, Господи, не дай мені заспокоїтися. Постійно перевіряй мене, постійно збурюй мене, постійно через сумління моє дорікай мені. Знаєте, це як на авто, страшно їхати вночі без фар, так само і жити це життя, не маючи совісті, не маючи власного сумління, це дуже страшно. Тому хай Господь нас наповняє, хай приклад Марії Єгипетської, яка дуже тяжко впала, дуже тяжко грішила, але з Божою допомогою знайшла в собі сили встати, хай буде вона для нас прикладом, що як би ми недалеко не відстояли від Бога, неважливо. Важливо, щоб ми до Нього повернулися. Важливо, щоб ми зрозуміли, що я не туди йду, мені треба міняти свою траєкторію. І тоді в житті у нас все буде добре. Слава Ісусу Христу!